Ранок добрий, друзі. Ну що ж, на вулиці крепкий мінус, але в нашій ситуації не все так просто. І так, я сьогодні на рибалці, але на рибалці не сам. Я сьогодні з Віталією. Ось Віталя. Дивіться, закутався так, що хай Бог милує. О. Але ситуація вся полягає в тому, що ми сьогодні на човнику. Давайте я вам покажу складності ситуації. Ось човник, і як бачите, льот. <laughs> У нас стоїть отак, грубо говоря, то все во льду, а то відкрита вода. І тут льод. Дивіться. Чуєте, як хрустить?
А хтось слані не прив'язав.
Йолки-палки, оце ми зараз через льод будемо пробиратися. І такий льод, я вам скажу, крепкий. Вон трошки вода виступила. Ну, зараз будемо давити його. Вон волна пішла, все як полагається. Тому ми зараз виходимо на льод, а потім на воду. Поїхали. Ну що ж, задавлюємося на льод. Бачите, <laughs> білий. Ох, йо. Ну, да, ну льод продавили трохи.
І не пливе.
Йо, ну такий сантиметр полтора є в ньому толщина. Сейчас будемо пробувати веслами мантилять. Ах.
Не мотиляє, да? Я тобі казав, надо бугор. Буде за льод цепляться.
Блін, короче, сейчас решим, як вийти з ситуації. Спрашується, для чого багор. Я вам покажу, для чого багор. <laughs> Давай палку.
Зачем дополнительно лошадья сила, да?
О, дивіться, ось для чого багор. Бачите, яка ситуація? От, зацепився і потягнув.
Так, підожди.
А в мене там ручка злітає.
Злітає? Офигеть.
От так от. Отак і рухаємося.
Давай гриби вес.
Клас. Йоперний театр, та тут почти два сантиметра льда. Віталя.
Скільки там казав сантиметр? Та да.
Да два почти сантиметра. Короче, у Віталія все вийде.
Це він гріх. Легко для мене.
Блін, оце да. Ну, бачите, ми вже скільки пройшли. Ладно, буду Віталію зараз допомагати веслами мотилять, тому що це не діло. Йому самому важко. Одним веслом. Короче, у нас серйозна ситуація. Ну, ми вже доходимо до води. Фу, ну вода є відкрита. Фу, блін. Я веслами просто. А!
Є одне. Оба! Ми виходимо до води. О, є. Все, друзі. Ми це майже зробили. Фу.
А, вот еще один кусок рядом.
А оце по тонкому. Зараз пройдемося. Єсть! Вода.
Так, я в ручках трохи велик.
Оба. Ну, нам півставка хватить половити.
Не, ми туди все одно попливемо.
<laughs> Попливем. Все, ми на воді. Ми це зробили. Все, Віталя якорь спустив, ми на якорі. Ну що ж, ми стали на першу точку. Ну як точку? Ми та, я та перший раз на воду тут вийшов на цій місцевості, Віталя вже виходив. Давайте по арсеналам. І так, у мене Сафінка X тестом два чотирнадцять, длиною два сімдесят чотири, страдік три тисячі, шнурочок нуль чотири, пентаграма чотирьохжильний. На вулиці мінус, мінус п'ять. А у Віталі сьогодні
Кончений Оріон, на якому ламається. Все. Но палочка хороша. сім двадцять вісім. Уже не два дев'яносто.
на <laughs> два сантиметра коротше.
<laughs> Да.
<laughs>
Ванквіш двадцять три со шпулей Ванквіша дев'ятнадцять. Ты понял? Модификация сегодня яка.
Ух ти йо.
Да, надо добыть шнурочек.
О, коротше, ми отут зараз будемо пробувати. Он наш розсвіт. Ну що ж, тому, друзі, розпочинаємо ловити. Поїхали. Перві закиди, гайлала. І так, так як на вулиці мінус, обов'язково перед виїздом, десь я приблизно за дві години смастив шнур силіконом і дати йому час напитатися. Якщо ви отак на рибалочку приїхали, сразу попшикали і починаєте кидати, діла не буде. О, шнур відразу почне обмерзати. Тому за дві години, щоб була можливість йому саме напитатися. Ну що ж, я на сонце перві закиди роблю. О, поїхали. Я розпочав з чернічно-оранжевого кольору, ну так би мовити, темний колір. Але досить часто цей ставок саме на білому кольорі сидить. Віталя розпочав з ядовито-зеленого. О, зараз прокидаємося цими кольорами зовсім недовго, трохи прокидаємося. Якщо реакції немає, поставимо білий колір. Білий колір – це універсальний колір. І спробуємо на нього покидати трохи. Якщо діла не буде, будемо переміщатися.
Добрав.
Добрав?
Ну, це якщо то це, мабуть, хороший. А ну. Що це таке?
Не піднімай, ще не бачу.
А! Блін. Ти...
Добрав.
Це капець. Ужас. А, отуда. Поняв, він давив, давив, ну оце додавив. Так, ну що ж, отцепляємо його. Бачите, як він взяв. Він з якого разу, фіг його пойми, взяв, ну, еле добрав. Ну, опять же, не так, як хотілося. Біжи. Ну, а спрацював фетік два дюйма в білому кольорі на восьми грамах. Куди ти кинув?
Я от як спінінг держу, так от і кину.
Ага. А ми кинемо туди, де кинули перед цим. Можливо, це бі...
А, так це не так.
саме білий колір працює, а можливо, направлення. Блін, далеко не летить, зараз треба буде кольця чистити. Ми встали ось, підплили ближе до дамби, будемо пробувати біля дамбочки кидати. Подивимося, що вона нам скаже. О. Так, Віталя, осторожно кидаю. Отак от на кромочку. Отлично, поїхали. Ось приманочку. Рішив поставити темну. Бачите, зв'язався, все добре. Вирішив темну, можливо, на темній приманці зіграє крупний судак. А можливо і ні. Подивимось, поїхали пробувати. Віталя вихватив клюваку щойно. От з тої сторони. Я акцент чомусь ставлю на дамбу, але в стороні дамби жодного руху у нас не було. А рухи у нас йдуть постійно з тої сторони. То ми, мабуть, зараз будемо підпливати ближе туди і пробувати там джигувати. О, тобто, можливо, судак сконцентрувався саме на тій частині водоймі. З тої сторони. Можливо, із-за того, що вона з-під вітру йде, вона тиха, спокійна, і там, можливо, стоїть судак. А вітер йде жене волни на цю сторону, і тут риби нема з цієї сторони, бо холодна сторона водойма. Вирішили ми з Віталією чайку випити, бо щось прохладненько трохи. О. Коротше, щось цей ставок сітями усіяний, я вам передати не можу. Ми тільки те і робимо, що зараз сітки собираємо. Хоча на розсвіті вроді би ми і не зацепали ніяких сіток. А тут, блін, у нас Ч П за Ч П. Коротше, я щось упіймав, Віталя он грибе. Ну, зараз будемо пробувати. Мирняк. Мирняк попав.
Є. Кого-то всадив. Оба. Ти поняв, що я сюди повернувся? Так. Це щось не похоже на Судакевича. Но все може бути.
Давай, давай, блин.
Блін, в мене Софінка гнеться так, що хай Бог милує.
Что такое?
Судакевич. Конечно. <laughs> Блін.
А,
Це получилось не очень хорошо.
ну, спина похожа.
<clears throat> Да, спина похожа. Виталий, аж дальше не могу, все.
Так ти ж нічого не кажеш. О, ти з ним граєшся.
Ну, я думав, це, я думав, ти шариш в этой теме, а воно оказалось ни хрена. От так, друзі, нам рибачить хочеться. Ми через льоди ламаємося тут, ломимося. Оба. А воно ж, бачите, як отак просто йти на веслах дуже важко, тому ми познімали весла. Дивись, дивись, бачиш, оце от намерзло вітром. Вон, бачиш, на льду.
Ага.
Хващ, схвачиться помалу. О, коротше, ми пробуємо, ломимося. Фух, вийшло. Шикарно. О, капець. <laughs> О, це жесть.
Продрали.
Тут таке шість грам багатенького. Ух ти! Ніфіга собі! Оце да!
Я зараз такі пальці одігріваю.
Так я судака всадив.
Бо маслав. А він вже судака.
Ти поняв? Ого! Так він увірвав! Удар був. Це жесть просто.
Слава Богу. Виталичка. Здесь может все очень быть. Ёперный театр.
Мовчи, мовчи, не, сів.
Гепнуло. Ну, так це судак уже, Віталя. Ніхера собі, слышно йшли. Ти не побачиш.
Хорош. Сейчас його случайно ще виронить.
Блін, о. Фух. Куда кинув?
А он карпів.
Бачиш, в цьому озері що судак сидить.
І бачиш, сів. Без ударчика. Ну, опять же, я і хорошо дивився, як сів.
Да. А який вес?
восемь.
А що стоїть?
Е, ніндзя.
І теж спрашується, світленьке, темненьке.
А, копія сексіка.
Угу, я понял. Кислота.
Диви.
Угу.
Блін.
Алёша.
А на що я камеру одів, якщо я її не включив?
Не знаю. Клас. Да. Судак.
Так.
Судак. Ого, даве.
І що?
Ну, у мене посолідній судак. Віталя.
Не бачу. Ушов під лодку.
Во-во-во.
Хорош.
Ти шо? Ти поняв, я закинув. Я роблю подсечку, я не поняв, що произошло. Я думаю, це куст какой-то. Ого! А, зроби мені фото.
Ну тепер дійсно вас можна привітати.
О, дивіться, яка хрень.
Черніка, да? Черніка якраз.
У-у-у. Коротше, ситуація приблизно такова. Я ніфіга не поняв, але було дуже цікаво. І виходить, що без удара, без нічого, він просто вже там був. Коли я почав мотати, тільки закинув, він там уже був. От так от. Ну, у нас пішов сніг, а залівчик радує клюваками. Помалу клюваки тут ідуть. Але не так активно, як би хотілося. Можливо, вранці тут було поярче, але те, що маємо, те маємо.
Е, танточка біла.
Блін, у мене тут зараз камера сяде. На білу танту. Так, Віталь, хороший судак, да?
Е, ні.
Да? Я тебе вітаю. Ух! Ха-ха-ха! Гепнув.
Да.
Красота.
Легенько, легенько. І що?
Угу.
Угу.
Темненький, в ротик.
А, клас.
В ротик. Що так без ентузіазму?
Стой.
Маленький.
Ну, невеликий, маленький, да, но сам факт том, що я його всадив. І він просто сів.
О, в ротик, в ротик, в ротик.
Оба, в ротик. Ну він сів. Бачиш, є судак.
Есть и есть, но хреново.
Йолю-палю. Опа, красота. На шести грамах, біжи. А взяв він у нас он куст. Бачиш? <laughs> З-під куста.
Даже не знаю. Чи бачу яку? А, я ж тебе питав.
Ну, отуда я закинув, але взяв він не там, ближе гораздо взяв. Ну що ж, закончили ми свою сесію з Віталієм. А, льот це треш, сніг теж добре. Дивіться на човник. О, вообще шикарно просто. Весь в снігу, замерзший. Все як полагається. Давайте по результатам. Значить, мілочовка покльовала, одного лобатика всадив і гарного судака. Ось він лежить, відпочиває, закаляється. Ну, красавчик, просто красавчик. Гора, гарний судак, як бачите, зачот. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо ми закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.